Кидання виконується. І буде удар. Удар і відзначається. Відзначається зараз, власне. До центру передача не проходить, там перехоплення і вже зараз удар по воротах. Голкіпер знову Романов підходить до штрафного майданчика, Прокопович розганяється, Прокопович пробиває достатньо небезпечно і від рикошета м'яч покидає. Довга передача вперед. Фрегат. Класно, обіграш бачимо, чудовий, потрібно пробивати, забивати удари і у нас рахунок 1-1, друзі. Фрегат рівняє рахунок. Довга передача вперед. Фрегат. Класно, обіграш бачимо. Удар по воротах відбувається. Так, бачимо відразу. Сумбур штрафного майданчика. Удар і гол. Прокопович сьогодні дублем відзначається. Бачимо відразу. Вахович обіграє, намагається двох опонентів обіграти, відбір і зараз чудово розбігається в атаку Сокіл, удар по воротах. І що? І ще один удар, і гол. Вахович обіграє, намагається двох опонентів обіграти, відбір і зараз чудово розбігається. Нема удару. Удар по воротах. Вище воріт м'яч прилітає. Дуже сподобався.
Гриневич знову підхоплює удар, достатньо небезпечний удар, але не влучає в ствір воріт. Слава. Все, стартовим складом ми розібралися. Зараз бачимо атака у Сокола, пробиває по воротах, власне, пас п'яткою і забиває. Класний гол зараз, власне, Сокіл. Слав. Все, стартовим складом ми розібралися. Зараз бачимо атака у Сокола, пробиває по воротах. Поєдинку. Власне, заглянув в інтерактивний чат, бачу, що здебільшого багато виконавців немає у Фрегата, і, можливо, це зумовлено. І передача, і просто дивом зараз чат, і бачу, що там вболівальники ведуть фактично бесіду, що, мовляв, Лазаренко був на вістрі, зараз далеко вперед вибивання, чудовий пас виходить, і тут потрібно забивати. Але захисник встигає повернутися, поставити корпус, падіння, і бачу, забивається гол. Лазаренко був на вістрі, зараз далеко вперед вибивання, чудовий пас виходить, і тут потрібно забивати. Але до штрафного майданчика максимально. Бачу, відбивається і на Гриневич на побачення виходить з голкіпером, удар і гол. І сюди. До штрафного майданчика максимально. Бачу, відбивається і на Гриневич на побачення виходить. Це відійшов в сторону фактично. Так що три гравці в стінку. Удар і в стінку влучає зараз Вахович. Обіграє опонента Оманський, обіграє. І що, удар і забиває Фрегат. Обіграє опонента Оманський, обіграє. І удар під поперечину намагався влучити, зараз бачимо. Кидання далеко вперед. І на цьому завершиться наш поєдинок.